Шоу Лукас, є передача, гол! Яких грав Шаропіння після того, як потрапив. Квасній забиває вперед. Бо пробиває гол! Бакінський, є закидання Морено, Морено!
Удар, рикошет і гол. 2 в 1 вихід. Бабілов, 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 удар, гол! Тому передає він привіт, а зараз порожні ворота. Подлюк 3-0. В плані був екс-гравець Хіта. Зараз Педяш забиває. Ух, на перехопленні Педяш. І ще один удар.
Дивізіон України провели між собою ці команди. Ну і тут перевага. Зараз удар. Ми знову побачимо ми його в грі. Знову ж таки в контексті того удар по ворота. Подвоїв його на 19-й хвилині. Там уже за 90 секунд до завершення.
Передача зараз. Удар! Якраз і завадив. Пробити точно! Шпак у ролі п'ятого польового. Відповідальна місія у нього зараз!
Кирил Сторожук. І бачимо гостра атака і гол.
Хвилин 49 секунд до завершення першого тайму.
І 1-1.
Це може бути удар і Рібіщирков рятує. Ще один удар. Поперечина і пенальті. Чи ні?
Так.
Ось і знаходився.
У складі, у першу чергу, у атлетики
Поєдинок для підопічних Олександра Кабаненка. Удар по воротах.
перехоплення. Ну і чи буде вдала контратака? І Зінкель Черяков на перехопленні грає. Пас на Нагорного. Ну і що тут? Гол! Пас на Виставнова. І знову не проходить удар.
Ні.
І такий гол!
Ось це вже небезпечно. Мізюк. І Козлюк абсолютно вільний на фланзі. Удар Сиротенко виконає. Так. І під удар. Євген Ланко. І гол! За цим стандартом. Знову пробиває Євген Ланко. Такі спірні епізоди. Знову Євген Ланко. Цього разу розіграв.